Ще одна класна відмазка, яку говорять люди, щоб нічого не робити. Я би відкладав би з радістю, от я дуже сильно хочу відкладати, але, ну, я не маю з чого. От я дуже хочу, але не маю з чого. Ну як я можу зі своєї зарплати зараз в Україні відкладати? 2 дні тому робив фінансовий аналіз клієнту, який заробляє 350 тисяч гривень чистими, має понад 2 мільйони мінусу. А він заробляє 350 тисяч. І в нього теж, в принципі, не дуже є що відкладати зараз, тому що там кредити і так далі. А тому сума вашого доходу абсолютно не залежить від того, чи ви можете відкладати, чи не можете. Якщо ви гроші заробляєте, якщо вам хоч щось приходить, то ви відкладати завжди можете. Навіть більше, навіть учні 10-11 класів, яким батьки дають по 50 гривень на день, просто щоб вони там булочку собі купили, і вони примудряються щось відкласти і потрішки збирати капітал. Тому, товариство, в ці казочки ніхто не вірить, що ви не можете відкладати, тому що у вас там мала зарплата. Не обманюйте когось, не обманюйте себе, бо таким чином ви ніяке питання не вирішите.